Ці орнаменти майже 7 десятиліть прикрашають фасади кам'яниць у Новій Каховці. Візерунки є унікальним витвором знаного художника-декоратора Георгія Довженка. Нині різноманіття унікальної, як кажуть вимушені переселенці із Херсонщини, кам'яної мозаїки можуть побачити івано-франківці. На одній з мистецьких локацій відкрилася виставка "Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки".
Нова Каховка була таким містом-експериментом. Її творці думали, що це буде містечко, на якому вони опробують цю концепцію ідеального міста і потім далі будуть будувати так по Україні нові міста. Проте в 55-му році виходить наказ про надмірності в архітектурі, і все, якби архітектура переходить на типові рейки, і місто залишається єдиним, унікальним, таким, яке більше повторити не змогли.
У нас є своя багата історія і тим, що, до речі, до збереження цієї спадщини якраз більше відношення мають волонтерські групи, громадські організації, бо такі товариства, вони є і в Херсоні групи ініціативні, і в області. В нас є замки, в нас є маяки, да, які зараз теж є пошкодженими, і в нас є природа, яка теж зараз є під загрозою руйнування. Ви всі знаєте, що Кінбурнська коса, вона піддалася дуже великим пожежам, і тепер ніхто не знає, наскільки взагалі це узбережжя, от всі тварини там, хто жили, і взагалі наскільки вона може бути після того, як воно заміновано все, розумієте? Тому в нас зараз і матеріальна культурна спадщина, і нематеріальна культурна спадщина, вона є під ризиком зникнення.
Кожен відвідувач зміг не лише насолодитися мистецькими витворами, а й вживу побачити техніку оздоблення фасадів. Національну спадщину півдня України презентували фахівці відділу реставрації творів мистецтва із каменю Львівського державного коледжу імені Івана Труша. Реставратори розповіли, ця техніка декору є довговічна, стійка до атмосферних коливань та рослинності.
Є взагалі тут дуже давній такий розчин вапняно-цементний. Тут додавалося три частини піска, одна частина цементу і чверть гашеного вапна і гідратного. Тобто для фасадів Григорій Довженко розробив таку техніку унікальну, можна сказати, в тому, тобто вона якраз такий період розвивалася, коли був Радянський Союз. Але ми не можемо сказати, що це був типу Радянський Союз, бо тому що ці художники, це є художники-бойчукісти, це є наші українське надбання.
Виставка "Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки" є мандрівною. Вона подорожує тими містами, куди від війни змушені були втікати жителі південних областей України. До речі, 28 лютого Нова Каховка мала відзначати 70-літній ювілей із дня заснування. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.